Справжня вишиванка – це не карнавал і не декорація, це глибока традиція, де кожен орнамент зі змістом, кожен колір з історією. У Білій Церкві є місце, де такі вишиванки можна не лише купити, а й взяти на прокат. Маленький магазин в центрі міста, де оживає українська традиція. Його засновники – родина Міщенків, дружина пані Аліна родом з Луганської області. Багато одягу та прикрас створено саме її руками.
Найпопулярніша техніка – це хрестик, але нею я не вишиваю, тому що мені він поки що не то щоб не подобається, але він такий типовий. А взагалі існує дуже багато технік, починаючи від художньої гладі. Це коли ти просто наносиш малюнок в будь-якій формі, тобто там можуть бути квіти, листочки, взагалі все, що завгодно. Також рахувальна гладь, лічильна гладь, може бути виколювання, вирізування, їх просто безліч. Тому, якщо їх всі поєднувати, може бути взагалі абсолютно різна сорочка. Тим паче, якщо змінювати колір, то можна безліч варіантів використати, і кожного разу з'явиться абсолютно нова сорочка.
Жінка ділиться, у них є не лише ручна, а й машинна вишивка. Кожен шов, квітка на сорочці чи вінку має своє походження. Вони співпрацюють як з місцевими, так і з майстринями з Івано-Франківщини. До того ж, родина створює не лише сорочки, а й сукні, пояси, декорації та віночки. Усе, що потрібно для втілення образу.
Раніше не було, звісно, пластикових квітів, і мені було цікаво, з чого ж саме починали робити вінки, і я прийшла до того, що їх робили з паперу, з воску, з ниток, з різноманітних, навіть є з тканини звернутої квіточки. І так почали створюватися такі вінки, вони у нас є на прокат, є зі з'ємними стрічками, є без з'ємних стрічок, і вони повністю виготовлені з паперу або з таких от помпонів. У мене був віночок, який я створювала по фільму «І будуть люди». Саме з фільму я робила стоп-кадр, його створювала, але його вже купили, він поїхав в Грецію.
Багато років замість автентичної культури нам нав'язували так звану шароварщину – фальшивий образ українського, який вигадала Російська імперія. Проте наші справжні традиції та історія передаються з покоління в покоління. За словами майстрині, раніше у кожного регіону була своя техніка, тому часто місцеві у своєму ареалі носили однакову вишивку.
Таку історію мені розповідав колекціонер, коли ми були в нього в гостях, що дуже одна заможна пані, їй захотілося мати сорочку з другого регіону. Вона її придбала, так як мала на це кошти. І поки вона була на службі в неділю в церкві, витащили вікно в хаті, залізли, нічого не шкодили, не крали, просто перемалювали сорочку вручну і назад поставили вікно. І вже через пару тижнів все село ходило в таких самих сорочках, як у неї. Традиційна українська сорочка взагалі складається всього з 9 клаптиків тканини. Тобто всього 9 клаптиків тканини перетворюються на ось таку річ. Це традиційний український крій з ласткою, з уставкою. Чого так створювали раніше, тому що, звісно, машинок не було, все складалось вручну. І завдяки саме ось такому клаптику тканини можна було зробити рухомий ось такий рукавчик. І цю тканину дуже легко можна було випороти, так як вони більш всього знашувались, і замінити. Тобто найбільше замінювалися манжети, горловина і ось такий от клаптик тканини.
Увесь крам тут проходить через руки цієї родини. Жінка-майстриня, чоловік допомагає із закупівлею матеріалів та організаційними справами. Разом вони перетворили любов до української культури на справу життя.
У нас, от саме Київщина, там більш центральні регіони України, це все дуже мало збереглося. Саме захід України, там більше якісь є приватні колекції, більше у людей збережено цього всього саме вдома. І там більше люди це все якось використовують. Вони більше до цього відносяться якось більш серйозно. Вони вдягають вишиванку не так, як ми на Великдень чи на Різдво. Вони її вдягають, тому що вони її хочуть одягнути. От я б хотів би, щоб і у нас так було, але, на жаль, поки що ми до цього тільки йдемо. У нас поки що люди тільки розуміють, що є не тільки там 2-3 свята на рік, коли можна її одягнути, а можна носити і просто під настрій. Це не обов'язково має бути якась там біла стандартна сорочка. Можна і носити зараз і під джинси, і під шорти, будь ласка. Тобто, але це має бути українське, по-перше, тому що зараз дуже багато ринок заполонили китайське, турецьке виробництво. Ми абсолютно проти такого, ми тільки за українське, співпрацюємо тільки з українськими виробництвами, з приватними майстрами, тільки з українськими. І також намагаємося виготовляти саме свої вже.
Прародителями вишивки вважаються ще скіфи. На сьогодні відомо приблизно 250 видів вишивальних швів, що базуються на 20 техніках. Тож нині цей традиційний одяг є невід'ємним елементом ідентифікації нас як народу. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.